У ніч із п'ятниці на суботу минулого тижня мирне життя курортного міста сколихнула звістка про три резонансні злочини. Повідомлення про те, що по вулиці Довге озеро біля магазину «Островок» з тяжкою травмою голови виявлено 37-річного жителя Полтави, надійшло до Миргородського міськвідділу міліції 12 квітня о 3 годині ночі. Чоловік помер під час транспортування до лікарні. На місце події одразу ж вирушили оперативники для відпрацювання усіх можливих версій жорстокого вбивства. Поки працівники міліції проводили оперативно-слідчі дії, до них підбіг поранений 24-річний таксист і повідомив, що на нього напали два молоді хлопці і відібрали авто.
Получив вызов на Довге озеро 64. Приїхав по адресу в течение там минут 5. Став. Стою, жду, підходять, іде два молодих парня. Підходять до мене, спрашують: "Ви по адресу?" Говорю: "Да". На ЖД вокзал, говорять: "Да". Присаджуйтесь. Сіли в машину, начали виїжджати. Виїхали на вулицю Сластьона, буквально проїхавши пару метрів, мене ударили по голові. І тут же мене схватили за лицо, почали то ли душить, то ли прижимати до сидіння. Я вирвався, відкрив дверь, подумавши, що в них може бути или пістолет, или ще щось. Рішив обратитися в міліцію. А по путі, як я їхав на заказ, Довге озеро, возле магазину «Островок» стояло дві міліцейських машини.
Отримавши інформацію від пораненого таксиста, оперативники кинулись наздоганяти правопорушників. Одного із розбійників вдалося затримати одразу. Його правоохоронці доставили до міськвідділу з метою отримання свідчень. Згодом до міліції знову надійшла страшна звістка. Бездиханне тіло 44-річного миргородця було виявлено місцевим жителем в недобудованому будинку по вулиці Комарова, 3. Оглянувши в обох випадках місце події, слідча оперативна група дійшла висновку, що в місті скоєно два схожі за почерком вбивства. Про це свідчили криваві плями на землі та характер нанесення тілесних ушкоджень. В обох потерпілих були виявлені тяжкі травми голови, несумісні з життям, а біля тіл закривавлене каміння. Найперша версія, яку висунули слідчі та оперативники, це вбивство з метою пограбування. При перевірці даної версії та допиті нападника на таксиста, працівникам карного розшуку вдалося відтворити повну картину всіх трьох злочинів та затримати другого підозрюваного.
Чесно кажучи, міліція Миргородщини була тоді, якщо можна так сказати, в шоковому стані. По гарячим слідам цих молодиків затримали. Це молоді люди, і прикро те, що їм по 17 років, по 17 років, але вони вже стали на такий шлях. Вже встигли побувати в місцях позбавлення волі, але Суд прийняв таке лояльне, я би сказав, рішення, і їм було умовно виправний термін даний. Як бачимо, що вони не покаялися, я би так сказав, знову скоїли злочин.
Вражає спокій, з яким хлопці розказують про свої діяння, і холодний розрахунок, попри підігрітий оковитою розум.
Йшли ми до верби, там оце купили пиво, попили пиво.
Потім я запропонував піти до мого друга додому неподалік від магазину. Ми там випили горілки і десь через годину вийшли.
Потім він каже, що це хоче побити того чоловіка. Хватив двома руками його за горло і наніс йому удар по голові локтем. Він упав.
Потім почав бити Андрій. Я взяв камінь, який лежав збоку, і кинув йому в голову кілька разів. І тут я почув, як тріснув череп. Потім я відтяг його в стройку, яка була неподалік.
Я йому поміг на стройку затягти і пішли, побігли точніше, в сторону верби. І розмовляли, що треба нам утекти, що треба уїхати у другу область. Ні деньгів, нічого не було. Ішов по тротуару, по Довге озеро, чоловік один. Серега каже, давай його поб'ємо, і може будуть деньги на білет, типа.
Почали його бити, я його толкнув, він упав. Андрюха почав бити його ногами в голову. Потім я почав бити ногами в голову. А Андрюха підняв камінь і кинув йому в голову теж.
А потім Серега взяв кирпичину, десь опять знайшов кирпичину і почав кидати по голові.
Ми розбили йому череп і пішли далі. Потім ми подумали, що треба машину десь достати, визвали таксі. Таксі приїхало, ми залізли в таксі, я взяв отвертку і засунув таксисту в шию. Таксист вискочив з машини.
Я сів за руль і рушив.
І потім нас наздогнали. Я вспів втекти, а потім я пішов до свого друга, переночував у нього в сараї. Позвонив Андрієві, я думав, що він теж десь втік. Він сказав, що він біля Кварка, біля заправки Кварк. Я пішов туди, і він по дорозі наздогнали міліція і затримали.
Загублені життя не повернути, зламані долі не змінити. За скоєні злочини вбивцям, незважаючи на юний вік, доведеться відповідати згідно чинного Кримінального кодексу України.
Судом задоволено клопотання слідчих органів про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою як єдино можливий спосіб забезпечення виконання покладених на підозрюваних процесуальних обов'язків.
Кримінальне провадження розслідується за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України як умисне вбивство при обтяжуючих обставинах, санкція якої передбачає відповідальність від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Втім, з огляду на неповнолітній вік підозрюваних існує законодавче обмеження, що виключає пожиттєву міру покарання для цієї категорії осіб.